Ну а просто зараз привітаюся з нашим першим співрозмовником. Це Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія і науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Мої вітання, доброго дня.
Добрий день.
Ну, я вже згадав одну з заяв Трампа. Тут є ще одне таке припущення, поки що це не є заява, але телеканал ен бі сі подає цю інформацію. Мовляв, угоди про корисні копалини може бути недостатньо для відновлення допомоги Україні. Вони посилаються на власні джерела, посилаються передовсім на американських чиновників. Чи ви розумієте, ну, знаєте, зараз модне ось це слово рамковий, та от бодай, бодай рамковий ось цей набір е- підходів Дональда Трампа, чи він взагалі існує, якщо йдеться про, про ось цю найближчу перспективу, про переговори в Саудівській Аравії?
Ну, якщо починати з кінця, то мені здається, що я розумію, що ми поступово якби починаємо це розуміти. Хоча Трамп, він робить дуже багато різних заяв, суперечливих заяв, які між собою іноді не дуже узгоджуються. І плюс до того, коли починаються цитуватися а, ЗМІ, <clears throat> які дають не прямі цитати з Трампа, а коли які на когось опосередковано посилаються. І тут ти вже починаєш плутатися. Так це дійсно Трамп сказав, чи це чиїсь припущення? <clears throat> Тому мені здається, дуже важливо, що коли ми про це говоримо, то ми якби чітко розуміємо, це є дійсно цитата з Трампа, чи це є чиїсь припущення. От, але мені здається, що загальні якби контури, вони є зрозумілими. І знову ж таки, Трамп продовжує говорити, з одного боку, десь він відіграє назад і починає якісь такі більш реалістичні речі говорити про Україну, а потім знову повторює, значить, чергові свої мантри або ще гірше російські мантри. Мені здається, що зараз якби лінія Трампа, вона більш-менш зрозуміла. Я не скажу, що вона логічна, <laughs> але вона більш-менш зрозуміла. Тобто це все-таки тиск на Україну, яку, на його думку, легше примусити, і йому потрібні ці домовленості з Путіним з різних причин, в тому числі і суто, ну, зрештою, імперіалістичні підходи у самого Трампа і у Путіна, так, стиль ведення, стиль ведення переговорів. Тому я думаю, що вони будуть пробувати дотиснути нас до е, того, на що ми не хочемо погоджуватися, тобто це територіальні поступки з Росією насамперед, це, ну, можливо, і відсутність якихось гарантій, гарантій безпеки, як каже Трамп, а я вірю Путіну, от вірю і все. От, ну там десь маячать вибори, але це, я думаю, окрема тема, і ми можемо про це говорити, бо там цікаво є і соціологічні дані, і таке інше. Значить, я одразу скажу, що якщо ми говоримо про територіальні поступки, знову ж таки, тут є ситуація де-факто, що Росія контролює ці двадцять відсотків, і е, Невідомо, чи нам, скажімо, американці дадуть зброю, щоб ми їх звільнювали, бодай частину, чи що вони будуть тиснути на Путіна. От, тому ну, зброю радше ні. От тиск на Путіна можливий, але чи захочуть цього це робити американці? Бо Путін дуже підняв ставки, коли він оголосив, коли він записав все це в російську конституцію. А тепер він сам підняв ставки, сам себе призначив, а тепер каже, а у нас це все в Конституції. І це створює ситуацію, коли е- Трамп має тиснути на Путіна, але, але він, ну, може і не захотіти. Значить, це перша ситуація, де-факто, вона теж небезпечна. А ще гірше, якщо вони попробують це зробити через якусь угоду, щоб Україна, ну, якось легітимізувала е- це захоплення українських територій. Цього хоче Путін, очевидно. Так? І він каже, мені перемир'я не потрібно, давайте підписувати угоду. От, а ця угода, ну, там він чітко якби написав, що визнання реалій, уже не просто реалії на землі, а те, що записано в російській конституції. Тому тут, на жаль, для нас є великі небезпеки. А я думаю, що не треба посипати голову попелом, тобто ці небезпеки треба просто реалістично визнавати і думати, як ми на це відповідаємо, поменше емоцій на офіційному рівні. І взагалі, скажімо, розганяти, тут я згоден з Валерієм Чалим, що, скажімо, розганяти в Україні антитрампівську кампанію, ну, не дуже варто. Та? Тобто, очевидно, що у нас вільна країна, і люди висловлюються так, як вони думають. Так? Але спеціально її розганяти, мабуть, <clears throat> теж не варто, тому що, ну що ж, ну це є реальність, нам з цим рахуватися. Європа теж рахується з Трампом. Тому радше треба шукати, якби, можливі раціональні якісь виходи з цієї ситуації, що є, що є непросто.
Ну, визнання ось цих реалій, це теж, мені видається, тут важливо це, це проговорити і, і визначитись, про що так направду йдеться. Ну, бо, е, звичайно, кожен з описаних мною зараз сценаріїв, я зараз про них скажу, він не є приємний або прийнятний для України, тому що ми маємо свої кордони, загально визнані від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але чи тут йдеться наразі про е, визнання того, що наразі Україна не в стані військовим шляхом повернути свої території, і це питання відкладається, як кажуть, до грецьких календ, тобто надовго, чи тут йдеться якраз про примус України або про тиск на Україну щодо відмови, тобто юридичної відмови від власних територій? Мені видається, це взагалі історія нонсенс, але з Дональдом, з Дональдом Трампом я вже нічому не дивуюся.
Ну, ви правильно кажете, я про це теж уже сказав, що о, визнання реалій, що ми не можемо зараз без, скажімо, серйозної додаткової допомоги це зробити, ну, це так, да, і, але дійсно другий варіант набагато, це теж небезпечно насправді, так, навіть якщо це угода про перемир'я, але ці, якби, угоди, ці перемир'я можуть тривати десятиріччями, як показує досвід інших країн, і питання може зависати, зависати в повітрі. Я не кажу там про корейський, корейське перемир'я з п'ятдесят третього року, а навіть перемир'я в Кашмірі між Пакистаном і, і Індією. Індією. Да, от воно висить собі і висить. А визнання з легальної точки зору, ну це дійсно це червона лінія для нас. І тут Трамп покаже себе явним слабаком. От, але як це все складається в голові Трампа і які він буде робити висновки, сказати, сказати дуже важко, бо він продовжує говорити дуже багато нісенітниць, які не вкладаються. І, і, і найцікавіше, що і люди, яких ми вважали прагматичними навколо, вони теж їх повторюють. Ну, той же самий Марк Рубіо. Дивіться, він... Марко Рубіо, він е, говорить про те, що це проксі-війна <laughs> між США і, і Росією. Ну, один в один повтор російської, російської тези. Ну, чого він це повторює? Ну, от мені не зрозуміло. Розумна людина, а він це, а він це повторює. Тому, о, на жаль, тут дуже багато негативу. Але ще раз, ну, нам треба продовжувати контакти з Трампом і його адміністрацією, треба шукати підходи. Ну, от що поробиш? Ну, да, треба це, треба це робити.
Ви вже згадали про цікаві процеси, я не можу їх назвати виборчими, та, але там політичними, думаю, тут не помилюся. Та, по-перше, звідки сам Дональд Трамп і його оточення е, отримують інформацію про реальний стан справ політичний в Україні. Тут цікаво, е, з'явилася знову історія про чотири відсотки. Пам'ятаєте, це теж був такий резонанс, тому що ніхто не міг зрозуміти, звідки, з якої стелі взялася ця інформація, чому Дональд Трамп апелює цією цифрою. І от видання Times, The Times напередодні опублікувало таке припущення про те, що нібито це може бути інформація від Олександра Дубінського, це народний депутат, який наразі там перебуває в слідчому ізоляторі, ми знаємо його історію, та, але, ну, по-перше, те, що така особа з таким бекграундом і з таким теж світоглядом реально може мати вплив на думку адміністрації Дональда Трампа і в цілому республіканців. Чи ви припускаєте, що це можливо?
Ну, знаєте, у мене є інша версія цих чотирьох відсотків, звідки вона могла взятися, я її, до речі, озвучував на ен ве. Ну, а якщо це посилається на Дубинського, ну це просто маразм, тому що це опитування, яке він проводив в своєму телеграмі. Так. От, і причому, ну да, і якщо хтось з американців бере це звідти і кладе це на стіл Трампу, ну це явно або маразматична ситуація, або повне нерозуміння взагалі ситуації. Так? Я не певен, що це взялося від Дубинського, але будь, в будь-якому випадку те, що Трамп оперує цією цифрою, яка геть не підтверджується тими даними, які є в Україні від різних компаній, ну це абсолютно зрозуміло.
Щодо, щодо виборів, тут теж зараз з'являються такі припущення про те, що там в одному, скажімо, блоці, в одному пакеті з рідкоземельними мінералами американці під час цих переговорів теж будуть ніби тиснути в особі Дональда Трампа, я маю на увазі, його оточення, тиснути на проведення виборів в Україні. І е, тут не так їм залежатиме на самих виборах, як на тому, щоб Володимир Зеленський е, не виграв їх. Та? Е, Про що йдеться? Чи ви це розумієте так само? Тому що, ну, якщо це там історія про демократію, то тоді таким чином е, до демократії не навертають. Та? Але якщо це натомість історія про особисту неприязнь, ну то тут теж я боюся, що ми далеко в цій дискусії не зайдемо навіть з американцями.
Дивіться, якщо можна, я продовжу на перше питання. Я хотів просто про це сказати.
Прошу, прошу.
Тобто, ну, дивіться, що показують останні опитування КМІСа. На початку, на початку лютого це був баланс довіри-недовіри до Зеленського плюс двадцять, а зараз він плюс тридцять вісім. Це просто. У Трампа самого, значить, в кращому випадку це плюс чотири або нуль, бо країна якби розколота в цьому.
Mm. Ну, ми в сумі зараз маємо шістдесят вісім відсотків у Зеленського, це я посилаюсь на те саме дослідження КМІСу.
Так, це саме шістдесят вісім мінус недовіра, але і реально це складає баланс довіри-недовіри тридцять вісім відсотків.
Mm.
Ну, це шалена цифра. От, навіть якщо ви не вірите КМІСу, давайте поділимо ці цифри двічі.
Маємо певні проблеми зі зв'язком. Олексій Гарань з нами щойно говорив про останні дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Я сподіваюся, о, тепер з'явився знову зв'язок. Чи ви нас чуєте?
Окей. Я тут і вас чув прекрасно.
Угу. Угу.
Тепер е, до вашого питання, так, але ж нагадайте тепер ваше... Ага, про вибори.
Угу.
А, ну, дивіться, я думаю, що дійсно це є не секрет, що у Трампа з Зеленським не складалося з самого початку, і це накладає відбиток. До речі, що цікаво, пам'ятаємо, як колись росіяни казали, що у них не складається з Порошенком, бо націоналюга ж така. От, а прийде до, до влади інший кандидат, а потім вже стало ясно, хто переможе, що прийде Зеленський, все буде добре. Ні, не склалося. Тепер ми бачимо, що ну, Росія проти Зеленського використовує таку саму аргументацію, а Трамп її чомусь, чомусь купує. От, і е, ну, от звідси оце от бажання виборів. Так, що він дійсно думає, що буде інший якийсь переможець, і це вдасться, і буде легше натиснути на Україну, щоб вона пішла на якісь здорові компроміси в лапках. От я думаю, звідси це бажання. Ну, про суб'єктивні речі ми вже, ми вже говорили. Значить, ну, я думаю, що взагалі важко, вже зараз важко передбачати, да, я не думаю, що наступний, скажімо, президент, на, якщо це не Зеленський, що він буде настроєний про, проросійський або більш сприятливо до Росії, але от у Трампа чомусь так думається. Ну, я вже не кажу про те, що, знову ж таки, ця розмова з виборами, вона, вона дуже неприємна, тому що американці вважають нас банановою, банановою республікою. Ну, Зеленський, до речі, він якось так сказав, що він не чіпляється за свою посаду. Ну, це було, це був його такий жарт про НАТО, він двічі його повторив.
Але це дуже, дуже потужно розійшлося, вам хочу сказати, в світі, і цитувалося це серйозно, про цей обмін Зеленського на НАТО.
Ну так, але тому, в принципі, якби, ну, знаєте, для людей, які аналізують, ну, це якби один з плюсиків, значить, що от Зеленський якби не чіпляється за це крісло, хоча наша опозиція вимагає від нього більшого, щоб він заявив, що він не буде брати участь в кампанії, от, але тим не менше. І, ну, головне, щоб це у Трампа чули. Отут я хотів би прокоментувати, знаєте, те, що з'явилася ця інформація, що, причому такими гучними заголовками, що США ведуть переговори з Порошенко і Тимошенко про вибори.
Угу. Ну, видання «Політіко» останнє писало, я просто скажу, звідки це взялося, та дійсно було низка видань, але остання інформація – це «Політіко», і там історія ще в тому, що нібито це не просто переговори, а це мали бути таємні переговори з Юлією Тимошенко і її оточенням.
Я вже не пам'ятаю, чи це ця стаття «Політика», там, де наводилися дані різних опитувань, чи це інша стаття. Бо там, знаєте, от в «Політико» я побачив, з одного боку вони наче намагаються давати серйозні матеріали, От, але з іншого боку, там є такі ляпи, ну, наприклад, де вони говорять про перепис населення в Україні в двадцять першому році. Ну, його ж не було в двадцять першому, це було в дві тисячі першому. Тобто це одразу якби підриває довіру до, навіть коли автор намагається подати якусь об'єктивну картину, це одразу підриває довіру до нього. Ну, я вже не кажу, коли там іде цитування такого одіозного Руслана Бортніка, це ви пам'ятаєте такого персонала?
Ну, це був помічник Вадима Колісніченка, якщо я не помиляюся.
Да, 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 ПЗЖшний Медведчука, кудись він заховався на час після двадцять другого року, а зараз знову випливає там на проросійських каналах, десь за кордоном, от чомусь політика його цитує.
Мгм.
Ну от, але якщо говорити про ці повідомлення, ну теж якось воно дивно трошки, знаєте, побудовано з елементом такої скандальної сенсаційності. Ну, чи були переговори, як переговори. Ну, слухайте, це нормально для політиків зустрічатися і обговорювати якісь речі, так? <clears throat> Тобто, знову ж таки, ділитися оцінками. А, тобто, знаєте, і у Порошенка, і у Тимошенка дуже великі міжнародні контакти. Вони, очевидно, що контактують з, і з американцями, і з іншими людьми. Якщо вони просто якби обмінялися поглядами, наприклад, на ситуацію в Україні, це можна назвати таємними переговорами? Ну, очевидно, що ні. Тобто таємні переговори – це дуже, знаєте, таке серйозне, ну, в даному випадку це як звинувачення лунає.
Мгм. Ну, це щось, що межує зі словом або поняттям е, змова. Тобто про це йдеться, в цьому проблема.
Так, так, абсолютно, як зрада-зрадонька. От, і я не виключаю, що ця публікація, вона якимось чином, що вона навіть, може, це була кимось, кимось, ну я не скажу, що замовлена, а якби підкинута якимось чином, або ці думки для того, щоб а, а, послабити позиції Зеленського, б, показати, що Українськ-, Україна роз'єднана, тобто дестабілізація ситуації в Україні. А, це сприяє якби і Росії, і, і тому ж самому Трампу, да, щоб показати, бачите, у них у самих немає єдності. Тому мені здається, що тут якраз відповіддю мала б бути м- демонстрація єдності і з боку опозиції, і з боку, з боку влади. Ну, мені здається, з боку опозиції вони сказали, що ні-ні-ні, ми це не обговорювали, ну, будемо сподіватися, що дійсно, що це не було. Обмінялися поглядами, це цілком можливо, так? А що це були якісь таємні переговори, будемо сподіватися, що ні. З боку влади, я думаю, що одразу після цього скандалу в Білому домі Зеленському треба було ну миттєво щось зробити. Ну, ясно, що створювати там навіть технократичний уряд, домовлятися між Зеленським, Тимошенко, Порошенко плюс ще хтось, це складно, у них теж непроста історія стосунків, м'яко кажучи, але бодай три канали повернути в цифру, ну це ж легко, це робиться на отак. От і Зеленський одразу вибиває всі ці аргументи, коли його звинувачують в диктатурі, наїздах на... Ну, миттєво це зробити. Це не вимагає великих зусиль. Ну, тобто, насправді, ці загрози є. Ця демонстрація єдності, вона нам дуже потрібна. До речі, я тут хотів би сказати про те, як відреагувала е, Юлія Тимошенко на заяву е, голови німецької розвідки, ох, я забув його прізвище, десь там я записав собі, що, мовляв, це, вона це потрактувала так, що от розкрита план, значить, справжніх думок Заходу, щоб робити цю війну в Україні ще більш довгою, тривалою, затяжною, для того, щоб е, Європі було безпечніше, і, і от вона, е, якби каже, от нарешті роз, р, значить, е, розкрилися ці плани Заходу, і тому ми маємо, значить, негайно завершувати війну на справедливих умовах. От, ну, тут, знаєте, що на справедливих умовах правильно, негайно, ну це невідомо, да, бо нам будуть викручувати руки, якщо ми самі собі ставимо якісь терміни. Трамп поставив собі терміни, він попався в пастку Путіна. А те, що сказав голова німецької розвідки, ну, в принципі, там ці слова його якби перекручені. Він сказав дуже просту річ, що поки Україна обороняється, що у нас є, ми можемо використати цю паузу для того, щоб, коли зменшена загроза безпосередньо для Європи, для того, щоб самим підготуватися.
Угу.
От і все.
Ну, він там говорив про п'ять років, Бруно Каль його звуть.
Це, до речі,
Та, отак.
та-та-та.
Угу.
Це і ми говоримо, і ми говоримо, що ми захищаємо Європу. А те, що е, цей Бруно Каль сказав, тобто це не є ніякою зрадою України або цинічністю. Він просто говорить так, як є. Я б це навпаки е, потрактував би таким чином, що це визнання ролі України, і що це може трактуватися на користь України, що давайте і збільшувати, збільшувати допомогу. Тому, знаєте, в усіх цих цитатах, і ну, я б теж був би обережним і намагався б не перекручувати. От мені здається, що у Тимошенка це виглядало як певне таке, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неточна потрактовка того, що сказав Бруно Каль.
Ем, повернімося ще раз до ось цих цифр, ну бо з ким, як не з вами це обговорювати, я маю на увазі шістдесят вісім відсотків підтримки Володимира Зеленського. Чи ви маєте тут припущення, що вплинуло на, на ось це зростання? Чи не є так, що Попри свою там неприйнятну, ненормальну поведінку, я маю на увазі трактування гостя в Білому домі, розмова, ось ці дотики там до, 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 до плеча Володимира Зеленського, це все, що ми бачили від Дональда Трампа. Але цією такою поведінкою якраз він, він і спровокував ось це зростання. Чи, чи, чи ви вбачаєте тут зв'язок?
Да, безумовно, безумовно. Це єднання навколо прапора, ображали країну, ображали її президента, головнокомандувача, незалежно від того, як ми до нього ставимося. І да, це призвело такої до якраз зростання популярності Зеленського. Ви знаєте, я думаю, що інша річ, що це не має заспокоювати, е, заспокоювати самого Зеленського. Та? Тобто, знову ж таки, що він не потрапляв в цю, знаєте, такі в певні ілюзії, що це стабільний, значить, що у нього є стабільний плюс, і що це не буде тенденції до зниження. Може бути все. Насправді Зеленський в складній ситуації, тому що коли йому доведеться домовлятися про щось, то це може призвести до падіння його популярності, тому що умови зараз будуть, можуть бути, можуть бути дуже невигідними. Так? І в цій ситуації, незалежно від імені, прізвища, той, хто буде, скажімо, якщо хтось буде йти на поступку Трампу, а відповідно і росіянам, навіть вимушені поступки, він буде, він буде втрачати.
Ну так, це, знаєте, слово пастка може, пастка може не буде доречним, але це така реалія, де з одного боку є потужний тиск і є інструменти для того, щоб цей тиск здійснювати. Я говорю зараз про адміністрацію Трампа, про ті рішення, які ухвалювались там і е, по розвідданих, і по ймовірні рішення щодо Старлінку, хоча Маск ніби тут заспокоює, але розуміємо, що тут ситуація є непростою. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Олексій Гарань з нами на зв'язку, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія і науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Коротка мить і далі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.